Thank you.
Гурчик Игорь, «Наша земля». Скажите, пожалуйста, существует ли какое-то мнение у Венецианской комиссии по поводу прямого отзыва депутатов парламента самими избирателями, но не с помощью референдума, который в условиях Украины будет подделан, а с помощью системы, ну, например, пропорционально-рейтинговой системы, которая зарегистрирована в Верховной Раде два года уже?
What is the opinion of the Venice Commission to the idea that M Ps can be uh, recalled from the parliament by the voters themselves, but not through a referendum, because in our situation this can be falsified, but through a direct system of proportional ratings that has been registered with the parliament two years ago?
I do not know this system which you, you have referred to, but generally we are opposed to the idea of recall of members of parliament. Members of parliament are elected for a full term and should be able to exercise this full term unless, of course, they commit criminal acts and then are subject to prosecution.
Um, я не знаю цю систему, яку ви згадали, тим не менше маю сказати, що в цілому ми налаштовані проти ідеї відкликання е, членів парламенту, оскільки їх обирають на певний строк, і вони повинні мати можливість весь цей строк пропрацювати, якщо, звичайно, тільки вони не зчинять якихось злочинів, в якому випадку це питання має розслідуватися уже кримінально.
Maybe I, as I know, it's only in uh, China and in Cuba it's possible. In democratic countries, it's impossible.
Наскільки я знаю, така
It's not an imperative mandate.
Наскільки я знаю, така система існує тільки в Китаї і на Кубі. В демократичних державах це не повинно бути можливим, оскільки це мова не йде про імперативний мандат.
Если можно, когда была французская революция, тогда это, в общем-то, было реализовано первый раз. То есть идется не, речь не об императивном мандате, отзывают именно избиратели, это не партия отзывает. Именно избиратели. Система зарегистрирована, Министерство юстиции дало заключение о том, что она не противоречит Конституции. Но это система открытых списков, о которых вы говорите. И, кстати, Тимошенко была против, она назвала систему с открытыми списками обычной мажоритаркой. Не могли бы вы прокомментировать это?
No, I think we are getting a bit distracted. Our purpose is to discuss the draft law, and this provision is not part of the draft law. I told you that the Venice Commission would probably be opposed to such a proposal, but we haven't seen it. Of course, you are, you can have your own ideas about it, and for us, it's not really relevant whether Missus Tymoshenko supports the proposal or not. That's not our task, but we look at the proposal as such and not on who supports it.
Як я вже сказав, ми в цілому Венеціанська комісія, очевидно, були б налаштовані проти ідеї відкликання депутатів. Ми, знову ж таки, не знаємо детально цієї системи, але ми відволікаємося від нашої теми, тому що наш мандат полягає в тому, щоб надати коментарі на законопроект, який існує. В законопроекті цього немає. Щодо останнього, я вам скажу, що нам, нас не цікавить, хто підтримував, що, хто не підтримував. Нам якби цікавий факт і того, що записано в законі, а не суб'єктивні позиції.
Олеся Олешко, портал «Вибори в Україні». У мене до вас таке запитання. От ви висловили ряд критичних зауважень щодо законопроекту. А що буде, якщо парламентарі їх проігнорують? Чи будуть якісь наслідки для України, для України, чи це просто іміджеве питання?
You have expressed now some criticism of the current draft law. What's going to happen if the M Ps of Ukraine just ignore your criticism and recommendations? Is that going to have any consequences from, for Ukraine, or is that just an issue of Ukraine's image?
Now, of course, this is not a question to which I can fully answer, because this does not really depend on the Venice Commission alone.
Ви знаєте, це не те питання, на яке можу дати вичерпну відповідь, тому що такі речі залежать не лише від Венеціанської комісії.
But one fact is that the President of Ukraine has publicly declared that our recommendation should be implemented.
Але все-таки фактом є те, що президент України публічно заявив, що наші рекомендації мають бути впроваджені в життя.
And the other fact is that the international community pays a lot of attention to these recommendations.
І другий факт – це те, що міжнародна громадськість приділяє дуже велику увагу таким рекомендаціям.
But of course, I think more crucial will be how the next elections will be.
Хоча все-таки найголовніше питання – це як виглядатимуть вибори.
If the elections are free and fair, then it's not so important whether you followed all recommendations.
Якщо вибори будуть чесними і справедливими, то тоді не так вже й важливо, чи будуть взяті до уваги всі наші рекомендації.
But if there are problems because our recommendations were not followed, then I think this could have negative consequences for Ukraine.
Але якщо будуть проблеми, зокрема в зв'язку з тим, що наші рекомендації не були взяті до уваги, я думаю, що це може привести до проблем для України.
Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків потрібно буде змінити законопроект, якщо е, врахують всі ваші зауваження? Якщо можна, просто цифру, ну приблизну цифру. І е, ви розказували вже про свої зауваження міністру Лавриновичу, як він на них відреагував ще до цих переговорів? Дякую.
The first question is, uh, could you give me a rough indication of how much of the draft law will have to be changed in percentage if all of your recommendations were taken into account, roughly? And the second question is, you have already expressed your critical uh, comments to Minister Lavrinovich. How has he reacted?
I think the percentage is very difficult, and of course, uh, the more important issue, there are important recommendations and there are details. And uh, uh, will important recommendations or details be taken into account? The, the law is very long and complicated, so maybe the percentage of amendments, well, do you calculate by article or by paragraph? There may be different figures, so it's difficult to say five percent, ten percent.
Ви знаєте, що стосується відсотку, порахувати його дуже важко, тому що, зрештою, найважливіше це те, що ми даємо рекомендації, вони можуть бути доволі детальними. Тому як ми будемо рахувати відсоток? В параграфах, в статтях, в рядочках. Закон великий і складний, тому відсоток для нас не так важливий. п'ять, десять, не цифри.
Of course, if the issue of the electoral system is again brought on the table, then I think quite a number of articles would have to be reviewed.
Але, звичайно, якщо знову буде е, піднято на поверхню питання вибору виборчої системи, тоді, звичайно, достатньо велику кількість статей закону треба буде міняти.
І про Лавриновича.
Anything about the minister's reaction?
No, I think on many issues, um, mainly questions of details, we had very constructive talks, and I think that quite a number of our recommendations will be implemented.
Ви знаєте, я можу сказати, що з досить немалої низки питань ми провели конструктивні обговорення, і я вважаю, що багато які з наших рекомендацій, пропозицій будуть впроваджені.
But it is very clear that the minister personally is in favor of the mixed system and would not be in favor of moving to a proportional system.
Але зрозуміло також, що сам міністр особисто виступає за змішану систему і ніяк не сприятиме поверненню до пропорційної.
Вы сказали, вы общались,
Зараз одну секунду, одну секундочку, одну секундочку, ще один коментар.
Just one addition about percentages.
І ще одна річ щодо відсотку.
Uh, this is a much more relevant issue than percentages. It is not uh, on the Venice Commission to solve.
Ви знаєте, тут питання є набагато більш серйозні, аніж просто відсоток. І, власне, не Венеціанській комісії їх вирішувати.
It is an issue how this country will bridge the gap between government and opposition in the model of the electoral system.
Це, власне, питання того, як вашій країні вдасться подолати прірву між державними, державною владою та опозицією саме в моделі виборчого е, законодавства.
If this issue will be solved, then many details will be easy to be treated.
Якщо це питання буде вирішено, то тоді з деталями буде набагато легше розібратися.
As long as this gap exists, there is a problem.
Але доки ця прогалина існуватиме, проблема серйозна.
вы общались с оппозицией, а что, собственно, она поддерживает, какую систему? Насколько я знаю, они хотят оставить старую систему. То есть мне Гриценко сказал так.
You had a conversation with the opposition. What is their choice? Is that right, as far as I know, that they would like the current system to remain effective?
Indeed, we were told by the opposition leaders that their preference would be to simply keep the present law and not to adopt a new one.
Так, ми е, отримали інформацію від лідерів опозиції, що вони б вважали б за належне залишити нинішній закон замість того, щоб е, обирати нову виборчу систему.
Their argument is that on the basis of the present law, Ukraine had free and fair elections.
І їхні аргументи зводяться до того, що на засадах, якщо вибори будуть проведені на основі запропоновано, перепрошую, що на нинішньому законі Україна вже провела принаймні двоє раундів виборів, які були визнані чесними і справедливими.
And this is an important argument, but still we think it would be good to take measures to close the gap between voters and elected M Ps.
Це є важливим аргументом, але з нашої точки зору все-таки було б справедливо вжити якихось заходів, які змогли б також звузити, зменшити прогалину, яка існує між народом, виборцями і обраними депутатами.
Еще вопрос, если нет. А поддержит ли Венецианская комиссия <clears throat> ну, старый или новый закон, если в него будут внесены именно элементы открытых списков? Это возможно. И в старый, и в новый.
Would the Venice, would the Venice Commission then support either the old, well, the current law or the new draft law if uh, the elements of open lists were incorporated into it?
I, th I think we, there is no alternative that we are in favor of one law, law or the other.
Ви знаєте, немає перед нами альтернативи, щоб ми виступали або за один закон, або за інший.
Our main concern would be, first of all, that the choice of the system should be based on consensus.
Нас, наші принципи, вони достатньо прості. Ми вважаємо, що вибір системи повинен базуватися на консенсусі,
And secondly, it should be a good system.
а по-друге, що система повинна бути хорошою.
But if there's a consensus in Ukraine on a system we do not consider so good, then Ukraine is free to choose the system.
Але якщо в Україні буде консенсус щодо вибору системи, яка з нашої точки зору, можливо, буде не найкращою, Україна має право обирати сама собі систему.
So thank you very much for your interest,
Тож вам дякую за те, що прийшли, за вашу зацікавленість.
and good evening.
І на все добре.